Героїня нашого наступного сюжету Марія. На початку літа дівчина покинула рідний Донецьк у пошуках безпечного життя. Спокій друзів та нову роботу віднайшла вже в Хмельницькому. Східну історію дівчини розповість Каріна Заболотна.
двадцятип'ятирічна Марія – мешканка міста Часів Яр, що на Донеччині. Ще донедавна дівчина жила, як більшість молодих людей. Ходила на роботу, паралельно навчалася в університеті, аж доки на територію Донбасу не зазіхнув ворог. На початку літа Марічка й не здогадувалася, що доведеться покинути рідні місця. Той день, коли вирішила зібрати речі та вирушити на пошуки безпеки, ще довго залишиться темною сторінкою у пам'яті дівчини.
Однажды утром на рассвете мы проснулись дома под звуки автоматной очереди под окном. Я жила на первом этаже, и это, конечно, ну, такие жуткие ощущения. Сейчас. И ты переживаешь больше не о себе, а о близких. Сейчас, вибачте.
Єдине, що допомагає дівчині на мить забути про війну і відволіктися від сумних емоцій – дитячий сміх. Кожного дня Марійка бавиться із дітками, адже це її робота. Тепер вона працює дитячим аніматором у одному із розважальних центрів міста.
Это довольно сложно, приходится абстрагироваться, но дети, когда ты только начинаешь работать, тебе тяжело, но постепенно ты входишь в атмосферу вот этого дет- детства, и ты сам как бы абстрагируешься, отключаешься от того, что происходит в Донецке, и постепенно успокаиваешься. Потом, конечно, когда ты приходишь домой, включаешь телевизор, ты понимаешь, что все серьезно, и ну вот так, с холода в жар.
Проте Марічка виїхала із Донецька ще на початку бойових дій. Кожного дня дівчина із болем в серці переглядає фото зруйнованих вулиць міста через інтернет.
На самом деле, когда уезжала я, это было только самое буквально начало. И то, что я сейчас вижу, что происходит, и когда ты заходишь в социальные сети, открываешь фотографии, видишь разрушенные э, там улицы, разрушенные там здания, мимо которых ты проходил буквально месяц назад, и там царил мир, и слышался детский смех, то теперь, конечно, это воспринимается очень тяжело.
Зустріли Марію привітно. Зараз дівчина проживає у своєї подруги. Хоча перед приїздом до Хмельницького її намагалися вороже налаштувати, та балачкам не піддалася.
Вы знаете, когда я только ехала в Хмельницкий, мне говорили: куда ты едешь? Там одни бандеровцы, э, тебя будут называть сепаратисткой и так далее. То есть, ну как бы, да, ну, У людей такие стереотипы, но ни одного такого случая со мной здесь, в Хмельницком, не произошло. Э, Как на работе в Скайпарке, так и вообще, то есть здесь мои друзья и знакомые, и просто даже чужие люди встретили очень открыто. Я чувствую себя здесь как дома.
Вже понад місяць Марія вивчає простори нашого міста. Каже, що Хмельницький їй до вподоби, адже дуже комфортний та зручний для життя. Але як новачок деколи потрапляє у кумедні ситуації.
Нет, я, конечно, могу сесть на маршрутку не в ту сторону, э, ну где-то что-то как-то перепутать, но это такие мелочи. Хмельницкий, в принципе, город небольшой, я постепенно здесь уже э, начинаю запоминать, что, где и как, э, вот, поэтому, как бы, ну, бывали такие у меня смешные случаи.
Мудра приказка говорить: всюди добре, а дома найкраще. Батьківщина донечанки потихеньку оговтується від війни. У звільнених українською армією міст розпочинається нове життя. У місті Часів Яр, де вже замайорів український прапор, Марію чекають батьки та друзі. Понад усе дівчина мріє про якнайшвидшу зустріч з ними і цілковите припинення війни.
То есть, конечно, хочется домой, хочется, чтобы в Донецке, в первую очередь, хочется, чтобы там просто был мир.
Каріна Заболотна, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.